Друзі, вітаю на каналі United Farmers. Це в нас вже другий випуск про технічну коноплю в Україні. Другий випуск в нас практичний. Запрошую вас до перегляду. Розкажіть, будь ласка, про технологію вирощування конопель.
Це секрет.
А для чого питаю? Для того, щоб нашим глядачам було зрозуміло, чи варто їм розпочинати цей процес.
Ну, саме перше треба зрозуміти, для чого це треба їм. Бо є, якщо брати технічні культури, льон, коноплі або інші, то це питання для чого. Коноплі взагалі така культура, яка можна назвати безвідходна. Практично люба частинка рослини може на щось використовуватись. Ну, ви знаєте, що вона ділиться на та, яка має ТГК, і та, яка не має ТГК. Тобто є технічні коноплі, є коноплі, які вирощуються там на CBD, на насіння. Насіння теж різне. Через те питання, для чого їм треба. Якщо люди займаються, ну, наприклад, виробництвом олії, да, і хочуть додати як асортимент конопляну олію. Це одна технологія. Якщо люди займаються технічними якоюсь частиною переробки і мають цю переробку, або знають, де її переробити, то це інша технологія. І третій варіант – це коли, це наш варіант, мабуть, коли ми робимо технологію, ну, така назва її зеленець. Тобто ми не чекаємо, поки повністю дозріє рослина, а скошуємо її в біологічно активному віці, десь від 85 днів до 110 днів, коли вона дозріває. Ця технологія є втрати насіння, бо ми не чекаємо насіння, це великі втрати, в принципі, в грошах, але вони дає на виході. Якщо ви можете переробити, зібрати в першу чергу, переробити, то тоді, звичайно, ця технологія підходить. Сам процес, три основних величини, три основних завдання. Перше – насіння, друге – обробка поля, або навпаки, перша обробка поля, друге – насіння, і третє – спосіб збирання. Я з гектара маю $300, $200, якщо я посію сою, буряк там, чи кукурудзу. Якщо я посію коноплі, скільки я буду мати? Ми, як правило, з фермерами ведемо мову про те, що ви сієте, ви обробляєте ґрунт, ви сієте, ви звіряєте з нами, погоджуєте технологічну карту, ми даємо насіння або в кредит, або ви його купляєте в нас, або в того, кого ми скажемо.
А коли приходить пора збору врожаю, тут стає вже наша техніка. Тобто ми збираємо. Бо нам потрібно в такому вигляді, як нам потрібно, щоб воно було. Це техніка, це спеціальні косарки, це спеціальні перевертачі, це спеціальні кіпувальники і довезення. Довезення, опять же, одна із великих питань. Чому? Тому що логістика з'їдає багато чого. На 100 гектарів, якщо ми маємо від заводу поле, то ми будемо платити від 9 до 10 тисяч гривень за одну машину. На машину входить 7, 8, 10 тонн. Ну і від того, що треба робити, це треба розглядати технологічну карту.
Ну, все ж таки, ось щоб якось все ж таки зрозуміло зробити, який, на вашу думку, гарний попередник під коноплю?
Да. Ну, почнемо з того, що ґрунтових гербіцидів для конопель майже немає.
Немає.
Ну, є там парочку таких.
Я прочитала. У 2023 році перше зареєструвала, я дивилась.
Да. Ну, і то вони його називають, зараз йдуть випробування і так далі. Це зв'язано з тим, що коноплі реагують на гербіцид таким чином, що він починає змінювати саме стебло. Він крутиться, він лягає, він тончить і так. Через те треба попередники такі, які б могли б витримати достатню кількість гербіцидів перед тим. Ну, ви знаєте, що коноплі виносять дуже багато вуглекислого газу із землі і з повітря. Через те він вважається гарним попередником для тих культур, які погано реагують на вуглекислий газ. Збираємо, да.
Тобто фокус на тому, які використовують гербіциди.
Да. Чи були використані, коли були, скільки, в яких дозах, це перше.
Угу. Тобто ви консультуєте, і це перше питання, яке є.
Звичайно, да.
Добре. А який період, коли краще приступати до посіву? Які мають бути температури? Скільки вегетація? Коли збирати?
Дивіться, тут знову ж таки виникає питання, де ми знаходимося, в якій точці України, які ґрунти.
Ну, ми давайте будемо про Житомир.
Ми говоримо про Житомир.
Давайте про Житомирщину.
Про Житомир ділиться на три частини. Верхня, де піски, де ми зараз знаходимося, багато піщаних ґрунтів. Є чорноземі, є сміжні між чорноземом і пісками, це сюди ближче до Києва. Взагалі по науці, як кажуть, і по дідівських байках, які переходили, бо коноплі сіялись до нас давно, потім вже наука в них вчилась, то вважається так, що на глибині 4-5 см ґрунту температура має бути біля 10 градусів. Хоча коноплі спокійно витримують невеликі заморозки. Через те період посіву конопель, ми так вважаємо, що це має бути від 15 квітня в наших зонах до 15-16 травня. До кінця травня навіть. Ми в цьому році, в цьому році сіяли, закінчували посів 29 травня.
Бажано на невелику глибину. Для цього потрібно мати столи робити, щоб було плотненький ґрунт, щоб ти не посадиш так низько. Ну і, звичайно, що добрива. В добривах є нюанс. В добривах, така, як наша технологія, то всі вважають, що багато, ну, як на іншу культуру, чим більше даси азоту, тим краще воно виросте. Воно у нас виросте. Коноплі можуть і 5 метрів бути висотою. Але нам потрібно тонке до 3 метрів. Тоді буде краще. Ми ж волокно хочемо мати якісне. Через те до 3 метрів. То це обмежує вкидання азоту до 70 кг на гектар максимум. Усі сумарно. І з осінньою, і з весняною, і з посівною, і з підживленням, все разом. Якщо брати, то приблизно має бути 70 до 70 кг на гектар. Наші ґрунти дуже бідні, звичайно, бо це не є секрет для когось, а через те ми зараз працюємо над зміною структури. Нема до чого вчепитись поживним речовинам. Тобто ми кидаємо добрива, якщо там немає тої субстанції, до якої може вчепитись там молекула чи фосфору, чи азоту, там, то, а в нас так і є. В нас практично це пісок.
Ну, це про піщані ґрунти ми говоримо, да?
Да, да. На остальні нормально.
Тож з гумусом там проблемка маємо.
Там взагалі не. Ну, тут не тільки в гумусі діло. Тут ще питання в тому, що якщо навіть глина є, то все рівно добрива сідають. А якщо нема до чого, то пісок, він промивається просто.
Ну, ми в цьому році дуже успішно виростили кукурудзу в Радомишльському районі. У нас піщані теж ґрунти.
Угу.
Ми робили аналіз погектарний,
Угу.
аналізи по гектарній сітці робили і робили диференційоване внесення і добрив, і посів.
Ну так, ну це основне.
І це дало результат. Ґрунтобобробіток, який має бути під коноплю?
Ну, в наших умовах, звичайно, це глибоке рихлення, в першу чергу.
Ну, тобто, от зібрали урожай, а далі який процес іде?
Да. Ну, якщо є пожнивні якісь рештки, значить їх треба продискувати, звичайно, хоч легко більш, да.
Дискування йде, да?
Потім глибоке рихлення обов'язкове. Плуг не піде, да.
Осінню ж робиться, да? Угу.
Плуг там не годиться.
Угу.
Треба глибоке рихлення робити. Ну, на наших ґрунтах обов'язково, тому що якщо ви підете на любе поле, ви побачите, що 10-12 см далі йде підплужна кірка і там все. Оце це все, що ми маємо для того, щоб виростити. Якщо ми робимо оранку, ми перевертаємо пісок наверх, ми витягуємо каміння, ми витягуємо ті ж самі бур'яни, які лежали вже 8 років там, сюди наверх, і потім маємо проблему. Хоча з весною їх не буде видно, а вона появиться десь всередині літа.
А навесні потім які
І, ні, ми осінню ще робимо.
і ще робите?
Ми робимо і Компактором проходимо. Ну, навесні краще, звичайно, але тобто, робимо культивацію.
Угу.
Робимо. У цьому році, наприклад, ми зробили ранній, внесли навіть гербіциди.
От які вимоги до посіву? Яке має бути поле?
Рівне таке, щоб на ньому можна було їздити велосипедом.
Ну, так як під сою, під квасолю, от таке от має бути. Як яєчко, каже мій бос.
Ну, як буряк, як під буряк.
Так має бути. Як під буряк. Угу. Щоб люди розуміли, що теж важливо.
Краще, ніж соя, і краще, ніж квасоля, як під буряк. Мало того, щільність має бути, щоб можна було велосипедом їздити. Якщо це вдається, це ідеальний варіант.
А скільки сезонів можна сіяти коноплю?
Ну, є площі в Україні, де з 1931 року.
Ну, от підряд.
Я ж кажу, з 1931 року на одному полі ростуть коноплі до сьогоднішнього дня.
Ну, то що вона, я читала, от якось там і насичує, щось там з ґрунту забирає, да?
При правильному обробітку, при правильному обробітку, при правильній агротехніці можна сіяти.
Перевірено вже, да?
Да, це науково перевірено інститутом, а ми будемо на практиці пробувати.
А скільки у вас буде вже посів? Це другий?
Перший.
Перший, на цих полях буде перший.
На цих полях перший. Через те, через 5 років приїдете, покажемо.
Буде цікаво.
Я думаю, що ми все-таки на третій рік трошки будемо міняти. Хотілося б сівозміну мати крупних фермерів, латифундистів, які могли би з нами мінятися площами. Тобто не 10 на 10, а, скажімо, там 2000 гектарів на 2000 гектарів.
Ще питання, яке я маю вам задати.
Да.
Умови зберігання.
Конопель?
Так.
Ну, сама велика проблема, так як це масляна культура в насінні, то це не пересушити, не перегріти. Ну, бо це не є якісь там супер-пупер спеціальні умови мають бути. Ну, якщо ви надовго хочете зберігати там свій страховий фонд, що, то ну, наука і світова практика показує, що заморожують. Там до мінус 18, да.
Серйозно.
Так.
Клас.
І зберігається це там 5-10 скільки років. Ну, це, як правило, страховий фонд. Ну, що ми не знаємо, що буде завтра і чи буде насіння. Через те ми якусь частину мусимо покласти. А так це має бути нормальна температура, не вище, як 25 градусів. Влітку морозу не боїться.
Угу.
Вологи не можна допускати, більше як 12% має бути.
Угу.
Не може бути. Воно є.
А саме насіння, до речі, обробляється? Ви якось, от ви купили при посіві.
Обробляємо при посіві.
Прям в сівалці?
Так, як? А, ні.
У вас є де це робити, да?
Ні, комплекси, так. Да. Так. Да.
А від чого? Від всіх шкідників, якийсь комплекс?
Хвороби, шкідники в основному. Хвороби, шкідники. Ну, треба дивитися попередників. Тут ми ж не знаємо, що там. Через те тут, воно, як правило, стандартне, там є 3-4 набор, але конкретно з кожним будемо розмовляти.
Угу. А взагалі, от з вашого досвіду в цьому році, скільки от схема захисту, яка у вас була?
Да. Да.
От скільки було етапів захисту?
Етапів захисту при протруєнні насіння.
Угу, це перше.
Раз. Да.
Частково ми обробляли дронами, частково, профілактично від, ну, хвороб мало і шкідників мало.
Ну, ви посіяли, насіння оброблено, посіяв, був передпосівна обробка гербіцидна?
Да. Ну, саме насіння.
В насінні вже було.
Все. Тільки насіння. Протруювали тільки насіння.
Угу. Посіяли, потім.
По ґрунтових немає, не можемо нічого.
То взагалі просто нічого не можна.
Нічого не робили.
Угу. І ще питання, яке я точно вам маю задати: збирання, як воно організоване, як цей процес збору урожаю?
Да. Ну, це треба йти дивитися на техніку. Це основна машина Хайлер. Косарка двохрівнева, яка косить на дві частини саму рослину. Нижня, верхня піднімається до 3 метрів. Косим один кладемо ряд, другий кладемо ряд. Таких комбайнів два в Україні, з десяток в Європі. Обидва в нас. Це один, це другий. Це частина, далі, коли воно поклали і воно сохне, сама тріста, далі включаються в отакі машини. Це теж хайлери, називаються перевертачі. Вони перевертають під час просушки. Після того, як поперевертали, йдуть далі кіпувальники, бачили. Дехонти. Сама дефіцитна штука в нас на сьогоднішній день, бо їх мало. І нема де взяти. А? Да.
Ну, хлопці вже багато разів ну, бачили якісь речі, які вдосконалюються в цьому. Ну, тобто, що ми краще, ніж цей.
Да. Да.
Тобто у нас все, що вдосконалюється, все фіксується.
Да.
А з тим, що додана вартість появляється в нас тут.
20, да.
Тобто ми можемо.
20, 22 удосконалення хлопці зробили, раз пропозицій для Хайлера. Вони були тут, автори. І саме головне, у нас там зараз не видно, є там спеціальний такий каток, який копірує землю. Копір. Ми його зняли і ставимо два сенсори, які зав'язані на мозги, і вже не треба котитися, вони зразу.
Мгм. Вот так вот плавающие, да?
Да.
А здесь получается вот как раз две вот эти линии срезки, да?
Інновації створюються тут.
Да, одна косарка і друга косарка, да.
Одна нижняя, вторая.
Да. Одна піднімає, внизу ми оставляємо коміль 5-7, потім метр, метр 20, і потім друга метр, метр 20.
Мгм.
І верх скидається, летить окремо. Якщо треба збирати на CBD,
Куда летит вверх?
Туди, на поле.
На поле просто.
Да. Воно проходить через все і там скошується і падає.
А это летит сюда, валится? Или...
Ні, ні, все проходить через комбайн.
А, так у вас и это сам? Как через комбайн?
Через комбайн і викладає акуратненьким образом. Ніхто нікуди не валиться. Все йде через комбайн. Спеціальними от подачами і розкладається гарненько на полі.
Так, минутку, оно у вас параллельно склад?
Конечно.
Вау. Потому что я ж вижу эти вот зубья специально.
Конечно. Це все затягується, підтімається і кладе спокійненько отут, рядочками. Один рядочок і другий рядочок. Паралельно.
Это в зависимости от среза, да? Каждый срез идет отдельно.
Отдельно. Оце наші бідолаги металольом. Вони давні, але працювали дуже гарно, відпрацювали зараз.
Это льняные.
А?
Это льняные.
Вони і то, і то роблять. Їм немає значення.
Маленькая. А камера вы режете специально под эту камеру, да?
Да, да.
Стебли?
Камера метр, метр 20, ленточна подача, скрутили, викинули.
Ну да, раз камера.
Льон він може теж робити, він універсальний.
Ага, і льон може.
Так, він може і те, і те робити.
А ця машина що робить? Те ж саме, тільки просто мале Я тюкую, це тюкую.
Теж саме тюкує. Тюкує. Да. То перевертає.
Угу.
Коля як перевертає? Добре? Газують під 20 кілометрів. Б'ємо по руках, але добре, що забивається, то тоді тормозить автономно само, правильно?
А комбайн для чого?
Який? Зерно, насіння, конопель.
На насіння.
Там це сам комбайн, він ну, класичний, да, але не зовсім, бо це до 17, після 2017 року такі комбайни можна було б брати.
Ну, класично, да? Скажімо так.
А до того вони не було. Це клавішний комбайн, роторні сюди не підходять. Спереді там ви бачили унікальна навіска, а коситься воно.
А що за навіска, да? Я побачила, що дуже щось незвичайне для мене, наприклад.
Пішли, покажемо. Оця штука туди навішується.
Угу.
Це спеціальний John Deere під нас роблений. Якщо ви бачили жатки, вони трошки інші, а це спеціально зроблено під те, щоб можна було, вона то більш-менш стандартна, але її унікальність в тому, що вона піднімається на висоту 3,6 метрів. Тобто, якщо коноплі, наприклад, будуть 4,5 і там буде насіння, то вона на 3,6 піднімається і спокійно знімає насіння. Низ, він приспособлений під коноплі, одночасно і насіння, і коноплі знімає. У нас виходимо чисте поле. Да.
Це воно причепне, да?
Воно навісне, на комбайн спереді ставиться.
Господи, а як його, як він не перевертається?
А там є спеціально, у нас навіть для того, щоб він не перевертався, ми спеціальною рідиною заповнюємо колеса, щоб він не перевернувся.
Ага. Ну, бо
Да. Ну, та спеціальна навіска, на нього чіпляється верх, низ. Ця штука молотить, кладе уже не рядочком, а вже яка оця?
А жатка слабенька.
Чого? Чим слабенька?
Вот это.
Що? Ага.
Не, нормально.
Угу. Нормально?
Нормально, это пластиковые.
Вон, бачите.
Так, зараз покажу, як зберігають, як це виглядає. Тут дуже багато, але покажу зблизу. Дуже гарно, до речі, складено. Ось так. А так і не скажеш, що у вас щось тут таке є.
Тут зараз 28 машин обладнання прийшло вже.
Ох ти, от тут все буде.
І ще прийде 6.
Все по-справжньому.
Да. Три машини, там підвал 3,5 метра глибиною, там де буде стояти очист туди. Ну, це все витяжки, це все зроблено. Зроблено майже по GMP. Залиті поли, чистота повна, автоматизація кругом.
І ви плануєте вже ось-ось-ось зробити.
Ну да, починається монтаж обладнання. Перше ми скошуємо. Скошуємо <clears throat> спеціальною косарка, яка кладе на два. Скошує, оставляємо комель 1,5, тобто 5-7 см вниз. Потім йде нижній шар, метр скошується, потім йде друга жатка, другий верхній метр, і два ряди лежить. Верх скидається. То, якщо хто на CBD збирає, то те можна, бо там ще є насіння з молочком, молоденьке, його ще можна виростити, зібрати, верніше, на хто робить медичні які-небудь речі. В принципі, ми надіємося, що то буде наше добриво на слідуючий рік. Ми його оставляємо, і потім воно буде. Лежить, сушиться, проходимо це, перевертаємо. Є спеціальні перевертачі, який бере так же і так же кладе. Чекаємо мацерація, коли проходить відділення від середини, там є всередині костра, яка, ну, мабуть, бачили чи знаєте, що то. Ну, в любій рослинці є стебло, то в коноплях воно там заповнене ніби ваткою таке.
Угу. Угу.
Ну, це називається костра, тобто здерев'яніле стебло плюс там серединка. Ну, його можна по науці називати, можна без. Ну, в народі це костра або костриця ще називають. І от зверху йде луб. Він як зелений, він луб. Коли він починає процес мацерації, це між лубом і кострицею бактерії з'їдають клей той. І виходить, що відділяється волокно.
Коли ми його, воно дозріло, відділяється, ми його потім кіпуємо. І все, і перевозимо.
Це, мабуть, як технологія збору льна на волокна. Мабуть, то ж це
Так, майже ці самі комбайни можуть робити це з льоном.
отак по-правильному, як це має бути.
Ну да, ну розумієте, там же ж з льоном там питання тоді мацерація. Вона стоїть на полі, в нього проходить, стоячи, а не лежачи. Буває лежать, кладуть, а потім його збирають. Тобто тут, да, кладуть, виривається, кладеться, потім перевертається.
Я таку технологію бачила по льну. Тобто воно
Ну, дуже схоже. Бо це майже одні й ті самі культури. Проблема тільки в тому, що льон метр 20 максимум, а тут може і 5 тобі дати, якщо ти неправильно кинеш, або правильно кинеш. Як. У нас є приклади в цьому році в різних регіонах, де 4,5 метри зібрати.
цікаво, там тоді потрібно регулятором росту працювати, чи можна?
Да.
Контролювати це потрібно.
Якщо хочете зменшити, треба регулятор росту робити. Ну, життя є життя.
Так, дякую вам.
Да, будь ласка. Все тоді.